Олечка любила жовтий колір, куму червоні рози. Все життя до прошлого року, п'ятого жовтня, ми були, як то кажуть, пліч-о-пліч.
Яким був цей рік для вас без тих людей, близьких вам?
Він не тільки для мене, він був для всіх пустим. Що в час, те що і все. Кажуть, час лікує, ну нічого не лікує. Прийдемо, пом'янем, вспомним низим тихим словом, як казав Шевченко.
Я прибирала. Ну, тут я прибирала, а потім вже тут рідня є, я вже не встигаю все прибирати. Ціле літо прибирала.
Я сюди йду, як додому. Я ціле літо сюди часто ходила, бо квіти тут поливала. Постійно ж прибирала, хто тут буде прибирати? Немає ж. Ви знаєте, що ну, нікого немає. Син, онук, його син, далі донька, далі чоловік. Це саме рідніші. Нічим ми більш не можемо, просто пом'янути, так як важко, мені дуже важко.
Ось вона. Ось вона. А ось і її чоловік. Це наша рідна тітка. Кожен раз вспоминаємо, плачемо. Дуже тяжкий рік. Хочеться, щоб вона була жива. Звісно, страшно, звісно, якесь таке відчуття моторошно, мурашки, але все одно їдемо сюди.
Була. Я сьогодні туди не поїхала, це просто, ну, я боюся, якщо чесно. Побоялась туди поїхати. Кажуть, два рази воронка в одне місто не попадає, ну... ну. На кладовище я була в четвер. Ми купили з чоловіком два здорових кулька конфет. І до, до кожного, хто погиб тоді в той день, ми підійшли, положили конфети і печення. До кожного ми ходили, з ними привіталися, так що вони хай не обіжаються. Живемо. Заставляю робити. Оце ж палець, кажу, давай, давай потихеньку. Так, держи. Так, держи. Ну, більшинство держить це. Пальці, у них нема сили якої тут, розумієте. Стараємося жити і радуватися життю, що осталось живі.